Друга англобурська війна, Боксерське повстання, Філіппінсько-американська війна, Сомалійське повстання, Тисячоденна війна, захоплення Чаду Францією, громадянська війна у Венесуелі, війна Золотого трону, національно-визвольне повстання в Анголі, російсько-японська війна, голландська інтервенція на Балі, селянське повстання в Румунії, національно-визвольна війна в Кореї. Це все назви військових конфліктів у період лише з тисяча дев'ятсотого по тисяча дев'ятсот дванадцятий роки. Якщо ж ви поглянете у Вікіпедії список війн та конфліктів за все двадцяте століття, тобто за період у сто років, то кількість пунктів у ньому вас неабияк здивує. У своїй книзі тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джордж Орвелл писав: «Війна – це мир, свобода – це рабство, неуцтво – це сила. Ніхто ніколи не захоплює владу з наміром відмовитися від неї. Влада – це не засіб, це мета. Не встановлюють диктатуру для того, щоб захистити революцію. Революцію роблять, щоб встановити диктатуру. Мета переслідувань – переслідування. Мета тортур – тортури. Метою влади є влада». Книга, яка була заборонена в ес ер ес ер, актуальна і сьогодні. Хто контролює минуле, той контролює майбутнє. Хто контролює теперішнє, той контролює минуле. Джордж Орвелл. Історію дуже легко можна переписати, і певні події можна висвітлити в правильному для сьогоднішньої влади контексті. В книзі Орвелла війною виправдовувалися всі проблеми у суспільстві – нестача їжі, одягу, грошей. А сама війна у його книзі була штучно створена для простішого контролю над людьми. Основним актом війни є не стільки знищення людських життів, як продуктів людської праці. Війна – це спосіб розбити на шматки, випарувати в стратосферу чи занурити в морські глибини матеріали, які в іншому випадку могли бути використані для того, щоб зробити життя народу занадто комфортним, а отже, в довгостроковій перспективі народ занадто розумним. Навіть коли зброя на полі бою фактично не знищена, її виготовлення залишається зручним способом витрачати робочу силу, не виробляючи нічого, що можна спожити. Джордж Орвелл. У період війн знищувалось дуже багато пам'яток архітектури, і ті з них, які дожили до нашого часу, це лише невеличка частина. Багато хто з нас знайомий із Лондоном ще зі школи. Ми вивчали його у підручниках з англійської мови, розповідали про нього класу на уроках говоріння. Описуючи Вестмінстерський палац, найвідоміший у світі годинник Біг Бен, величний собор Святого Павла та інші пам'ятки, які роблять британську столицю принадою для туристів з усього світу. Однак Лондон не завжди був таким яскравим і заможним. Місто перетворилося на культурний і фінансовий центр уже після Другої світової війни. сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року триста німецьких бомбардувальників уперше масово атакували Лондон. За лічені години на столицю Великої Британії, яка тоді єдина в Європі чинила опір Гітлерові, скинули понад триста тонн бомб. Так почався Бліц, один з найтемніших періодів в історії міста, який тривав майже рік. Було зруйновано тисячі житлових будинків, півтора мільйона містян лишились просто неба, згоріли майже всі міські заводи та доки. Дивом уцілів собор Святого Павла, у нього прилетіла двотонна німецька бомба, але, на щастя, не здетонувала.
Під час Другої світової війни Київ був одним із трьох стратегічних напрямків наступу. Під час оборони за сімдесят два дні місто опинилось майже в руїнах, проте найтяжчого удару по унікальній столичній архітектурі завдали захисники міста – радянські війська та диверсанти. Унаслідок масованого замінування історичний центр міста перетворився на руїни. Загалом було зруйновано триста двадцять чотири споруди, частина з них втрачена назавжди. Коли стало зрозуміло, що втримати Київ не вдасться, радянські мінери почали закладати вибухівку в найкращі будівлі на Хрещатику, Прорізній, Пушкінській, Інститутській, Лютеранській та багатьох інших вулицях. В результаті вибухів постраждала та була знищена переважна більшість архітектурних пам'яток історичної спадщини. На фото кінний цирк Крутікова. У тисяча дев'ятсот сорок першому році будинок замінували перед відходом радянської влади і підірвали з початком окупації Києва німцями. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року президент Словаччини Йозеф Тисо, який перебував у Києві з візитом, відвідав одну з найвідоміших церковних пам'яток – Успенський собор Києво-Печерської лаври. Через кілька годин у ньому пролунало три потужні вибухи. Один з найзнаковіших соборів Києва, який стояв ще з одинадцятого століття, був зруйнований. Унікальні фрески, ікони та безліч артефактів назавжди втрачені. Успенський собор відновили лише в двохтисячному році. За весь час боїв за Київ та окупацію було знищено вісімсот промислових підприємств, дев'ятсот сорок будинків, сто сорок шкіл, згоріли університет, міська публічна бібліотека, електростанції, водопровід, об'єкти залізничного транспорту, мости через Дніпро. І таких міст з різними масштабами руйнування було безліч по всій планеті у періоди війн та конфліктів. Знищувались храми, музеї, театри, бібліотеки. Ця історія, яку ми сьогодні вивчаємо, зібрана по частинках з уламків з усього світу, а частина просто дописана сучасними істориками, без особливого розуміння реальних подій тих часів. І якщо всі приймають брехню, нав'язану партією, якщо в всіх документах одна і та ж пісня, тоді ця брехня поселяється в історії і стає правдою. Джордж Орвелл. Висновки кожен для себе зробить сам. Дякуємо за перегляд цього відео. До нових зустрічей у нас на каналі.